Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Michi, серія LED на цоколь D1S з температурою світла 6000 Кельвін. Постачається ось такій от коробочці комплект. Всередині у нас невеличка інструкція і дві потужні світлодіодні лампи. Потужність даних ламп заявлена 35 Вт. Корпус лампи абсолютно повністю металевий, включно з цоколем. Є дві системи охолодження на кожній з ламп: активна у вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. На кожній лампі використовується по 36 потужних світлодіодів. Під'єднується лампа на живлення 12 вольт через стандартний роз'єм. Інша лампа абсолютно ідентична. Колір світла в даних ламп білий, заявлена колірна температура, як я вже казав, 6000 Кельвін. Обов'язково пам'ятати, що після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль потрібно обов'язково виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. Також при купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.